Місце, куди звозять рештки вбитої худоби, можна легко знайти за різким смердючим запахом. Звалище із гнилих кісток, тельбухів та шкур простягнулося попід посадкою на десятки метрів. Коров'ячі голови лежать прямо із бирками. Залишки худоби сюди привозять машинами і переважно уночі, кажуть селяни.
Возят с, с этого переробного цеха. Кишки возят, э, ноги, головы. У нас даже две головы, у мене сын ходить в сьомий клас, валялися в школі.
До найближчих будинків звідси менше кілометра. Собаки розтягують кістки на подвір'я, але найбільше жителі бояться, що зараза просочиться у ґрунтові води і потрапить до їхніх криниць.
Діти воду п'ють, корови пасуться. Ви хочете, щоб у нас лейкоз, туберкульоз, чуми, все, щоб у нас було?
У розмову намагається втрутитися сільський голова. Після численних скарг жителів він зрештою пригнав на скотомогильник прибиральну техніку.
Тут там всьому.
Так для чого ж ти тоді викидаєш
Давайте по
Так в
по свої підходи?
черзі.
школі дві голови валялися, діти ходять в
Ти бачив! Ти бачив!
Бачив,
Ти бачив, щоб тобі
школу.
бачив, бачив.
повилазило!
Голова запевняє, цим решткам уже п'ять років. І забійний цех, що відкрився у селі, тут ні до чого.
А я говорю, що не вивозять вони. Я особисто не бачив ніколи.
Голова постійно спілкується з кимось телефоном. Селяни кажуть, він має тут власний інтерес. Будівля, в якій працює забійний цех, колись належала саме йому, а зараз передана в оренду. Техніка та люди, що прибирають відходи, теж звідти.
Полностью кооператив, это все на брата. То, да, рідний його брат, да, голови.
Новини про приїзд журналістів швидко розлетілися селом, тому у самому забійному цеху зараз тихо. Худобу поки ніхто не ріже. Із машин, що стоять біля дороги, мекають телята.
Це я в кафе зайшов, лимонаду, лимонаду он взяв, а тут що є?
З телям лімонаду випити прийшли.
А що я не можу?
За законом утилізувати рештки худоби мають на спеціальному заводі. Куди саме вони вивозять відходи, на підприємстві відповідати відмовляються. Чи не ви?
Ні, ми не вивозимо.
А куди ви вивозите?
Я не буду нічого коментувати.
І зачиняють під носом двері. По обіді спецтехніка зі звалища поїхала, і тепер можна перевірити, наскільки якісно тут прибрали. Більшу частину решток таки вивезли, але деякі кістки і досі лежать на поверхні. У районній адміністрації обіцяють усе проконтролювати. Через несанкціонований скотомогильник вже зібрали спеціальну комісію. Тут і ветеринарна служба, і прокуратура, і поліція.
Там треба не просто вивезти зараз цих тварин, ну залишки тварин, а провести ще утилізацію самого ґрунту, тому що воно все просочене. Питання на контролі вже і в області ми звернулись, тому ми не дамо спуску цьому всьому.
У ветслужбі вже встановили, що забита худоба числилася у сусідніх районах та областях.
Дане підприємство також користувалось цим новим облаштованим худобомогильником.
У адміністрації намагаються оцінити шкоду, завдану екології. Для цього запросили спеціаліста із області, бо свого у районі немає. А поки дивна, якщо не абсурдна ситуація. Найбільший штраф, що можуть накласти на підприємця ветеринари за цей безлад, усього лише триста шість гривень.